Планові завдання не виконані, констатують в Полтавському обласному військовому комісаріаті. Це найгірші показники за всі хвилі мобілізації. За словами заступника обласного військового комісаріату Сергія Манжоса, на це вплинуло чимало факторів.
Масовий виїзд військовозобов'язаних за межі районів, значна частина з яких вибуває за кордон. Відкрите ухилення від отримання повісток під час виконання заходів оповіщення представниками органів місцевої влади, військових комісаріатів, невідчинення дверей працівникам військових комісаріатів, відкритий обман працівників військового комісаріату родинами військовозобов'язаних щодо місця перебування військовозобов'язаних.
Лише за офіційними даними військових, уникаючи службу в Збройних силах України, за кордон виїхало майже 3 тисячі полтавців. Крім того, вважають у військкоматі, недопрацьовують і сільські голови.
Пункти збору сільських селищних рад при виконанні заходів оповіщення на вимогу військових комісаріатів розгортаються частково або взагалі не розгортаються. Особовий склад, що призначений до апарату посилення сільських селищних рад, до заходів оповіщення в повному обсягі не залучався. Оповіщення військовозобов'язаних проводиться формально з наданням довідок про відсутність військовозобов'язаного за місцем проживання. Повторне оповіщення даних військовозобов'язаних не планується і не проводиться без втручання представників військових комісаріатів.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко переконаний, що районні та обласні військові комісаріати погано працюють.
І дуже прикро, що чоловіки уникають сьогодні свого і чоловічого обов'язку, і громадянського обов'язку. А деякі посадові особи йдуть на поводу, починаючи з медичної комісії і закінчуємо так військовими комісарами. Якщо сьогодні ми так не розуміємо ситуації, то є структури інші, які називаються правоохоронні органи. І потрібно пояснювати в сільських радах, що вибори – це не головне завдання сільського голови.
Оржицький район. Співпраця з сільськими головами. Написано Ільченко Василь Григорович. 2 роки помер чоловік. Як ви з ним співпрацюєте? От зараз дивлюся. Оржицький район. Ільченко Василь Григорович. От для мене це якраз оця риса, оцей факт, це показник, як військкомат і ви особисто співпрацюєте з сільськими головами. Чоловік 2 роки тому помер, його вже давно в живих немає. Як він попав сюди в список? Як спілкувалися? З ким там спілкувалися в Лазірках? І я думаю, що це якраз є показово. Оце є результат вашої роботи і усвідомленості.
Валерій Головко визнав незадовільною роботою не лише обласного військового комісаріату, а й деяких райдержадміністрацій.
Я розумію, що є відповідальність певна так, на органах місцевого самоврядування.
Уже найближчим часом усі голови отримують догани.
Якість проведення мобілізації – це ваше пряме зобов'язання.
Мені дуже неприємно було спілкування вчора з міністром оборони відносно безпосередньо вас і пана Павлова. Я сьогодні буду писати подання на звільнення Павла з посади по ітогам шостої хвилі мобілізації.
Не розуміє очільник області, чому майже не мобілізують переселенців із Луганської та Донецької областей. З 12 тисяч офіційно зареєстрованих чоловіків мобілізували лише 28.